На Прикарпатті син убив батька. Трагедія трапилася в одному із сіл Рожнятівського району. Правоохоронці встановили, що під час сварки молодий чоловік ударив тата молотком у голову, а відтак ще й ножем у шию. Господар помер на місці. Деталі вбивства у сюжеті.
Спочатку молотком по голові, а потім ще й ножем у шию. На Рожнятівщині психічно хворий син убив батька. Чоловіка в калюжі крові на підлозі у власному помешканні знайшов сусід. Убивця прийшов до нього просити допомоги, мовляв, татові погано. Оперативники, які прибули на місце трагедії, кажуть, він і не заперечував, що вбив батька. Щоправда, не міг пояснити, чому так вчинив.
Інвалід другої групи загального захворювання перебуває з діагнозом шизофренії. В цей день в нього мала бути планова лікарська перевірка для продовження цієї групи загального захворювання. Поїхали в лікарню, після того повернулися по місцю проживання вдвох з батьком. Повідомив наш цей затриманий особа, що йому дещо стан здоров'я якийсь у нього погіршився, попросив таблетку. Поки батько йому шукав цю таблетку, він почав йому наносити тілесні ушкодження по голові молотком, в подальшому ножем, щоб пересвідчити, що дійсно батько, що він батько помер.
Згідно з інформацією правоохоронців, убивця перебуває на обліку у медиків та має групу інвалідності, як психічно неврівноважений. Слідчі кажуть, загострення могло статися на тлі нещодавної смерті матері винуватця.
Як він пояснює, близько півроку тому померла його мама, після цього в нього сталося більше ці захворювання, загострення, і він вирішив таким чином батька відправити на той світ до матері.
Зараз убивцю тримають під вартою. Після психіатричної експертизи визначать, чи сидітиме він за ґратами, чи примусово лікуватиметься у закритому закладі.